Бачили коли-небудь собаку з двома носами? Або пса, що вміє складати вуха, як трансформер? Або собаку, дредам якої позаздрив би сам Боб Марлі? Якщо так, вам пощастило, бо ці породи настільки рідкісні, що деякі з них навряд чи зустрінете навіть на виставках. Сьогодні я покажу вам 10 найбільш дивовижних собак, які точно змінять уявлення про те, якими бувають песики. Якщо ви досі думали, що найдивніша порода – це ваша сусідська чихуахуа в светрі, то саме час переглянути свої погляди. Норвезький лундехунд – собака-гімнаст. Цей песик виглядає як мила лисичка, але не дайте себе обдурити, він акробат. У нього 6 пальців на лапах, гнучка шия, яка може згинатися назад. І ще він може закривати вуха, як дверцята шафи. Його вивели для полювання на пташок, тупиків. Сустави у лундехунда просто магія еволюції. Його передні лапи можуть згинатися майже під прямим кутом до тіла. Уяви собі собаку, яка може лізти по стіні, як павук. Саме завдяки цьому вони легко деруться по крутих схилах і навіть скелях. Справжній хвостатий альпініст. Порода має коріння ще з 15 століття, але з часом її численність різко скоротилася. Це сталося, коли норвежські фермери перейшли на ловлю тупиків сітками, і потреба в лундехундах зникла. А коли уряд ще й запровадив податок на їх утримання, для багатьох норвежців це стало розкішшю, яку вони не могли собі дозволити. Чау-чау – пухнастий лев з синім язиком. Ця собака виглядає як ведмідь, лев і хмаринка в одному флаконі. Але головна фішка – його язик синьо-фіолетового кольору. Чау-чау не просто собака, а ходяча легенда. Їм понад 3000 років, і за генетикою вони найближчі до самих вовків. За однією красивою легендою, ці пси з'явилися ще на світанку часів і бачили, як зірки вперше загорілися на небі. Боги настільки поважали їх, що дозволили лизнути сам небосхил. З того часу в чау-чау той самий знаменитий синій язик. Ну, бо не кожен пес смакував космос. До води більшість чау-чау ставляться як аристократи до громадського транспорту з огидою. Дощ? Лапи мочити? Ні, дякую. Деякі з них взагалі відмовляються виходити на прогулянку, якщо на вулиці є навіть натяк на вологу. Це собаки із характером стриманого інтелігента і котячими замашками. Вони незалежні, горді й трохи відсторонені. Їх навіть частіше порівнюють з котами, ніж з собаками.
До чужаків ставляться з недовірою, але якщо ти витримаєш їхній випробувальний період, вони можуть дозволити тобі бути поруч. Без істерик, без зайвих обіймашок, все по-чаучауськи гідно. Гордий пуховий імператор. Перуанська гола собака. Про імперію інків чули всі. А от перуанська гола собака знала ще їхніх пра-пра-прабабусь, хто б там ними не був. Ці собаки буквально пережили всі людські катастрофи, і завоювання, і війни, і навіть зачіски 80-х. Вони пройшли крізь століття. Але європейці довго не знали, що з ними робити. То хворобу підозрювали, то магію. Бо, хто це бачив? Собака без шерсті, та ще й дивиться так, ніби знає, як ти помреш. Не дивіться, що перуанська гола собака виглядає так, ніби щойно зійшла з модного показу. Під цією витонченою зовнішністю ховається справжній спортсмен, розумник і ніжний друг. Вона легко навчається, гіпоалергенна, обожнює свого хазяїна і чудово ладнає з дітьми. А ще це той самий собака-компаньйон, який відчуває твої емоції краще за будь-якого психолога. Бедлінгтон-тер'єр – собака-вівця. Подивіться на нього, чи це точно собака, чи плюшева іграшка? Це та сама порода, яка виглядає, ніби хтось схрестив ягня, хмаринку і трохи пуделя. Така вся мила, пухнаста, ніби з дитячої казки. Перші бедлінгтони з'явилися у північних графствах Англії ще в 18 столітті. Спочатку їх називали ротбері-тер'єри, і варто сказати, що їхнє виховання було справжньою справою циган та бродячих цирків. Але не дайте себе обдурити овечим виглядом. Всередині бедлінгтон-тер'єра живе справжній тер'єр із короною на голові і бажанням бути головним на районі. Під настрій він може ігнорувати правила, влаштовувати вистави, а ще трохи тероризувати дрібних пухнастиків. Також ці дивовижні кучерявчики вважаються гіпоалергенними собаками. Каталбурун – собака з подвійним носом. Ні, у вас не двоїться. Ця собака справді має два носа. Тобто ніс розділений посередині. Каталбуруни або ж турецькі пойнтери, або в перекладі з турецької вилконос – це справжній собачий раритет. Їх так мало, що навіть у себе на батьківщині, в Туреччині, зустріти цього собаку – це велика вдача. Там їх залишилось усього близько 300, а за межами країни таких псів можна перерахувати на пальцях, і це не перебільшення. Роздвоєна будова носа дозволяє каталбурунам вловлювати найтонші запахи, тому з них виходять мисливці профі. Але не тільки, вони ще й неймовірно уважні, обережні і недовірливі.
Завдяки цим якостям вилконоси ідеально підходять на роль охоронців. Мовчки винюхають і дадуть знати, якщо щось не так. До речі, у цьому відео з приголомшливими фактами про собак, наприклад, що вони можуть стати непоганими водіями авто, є також інформація про басенджі – унікальну собаку, яка не гавкає, а співає. Аффенпінчер – це маленький пес, який виглядає так, ніби щойно вигнав кота зі свого кабінету. Його ще називають мавпопес, бо мордочка у нього схожа на сердиту мавпу або старого професора, якому постійно все не подобається. Це порода з віком у кілька століть. Колись вони полювали на щурів у домах, а сьогодні на лайки в інстаграмі. Маленький, але з характером. Може вступити в бійку з собакою втричі більше його, а потім образитись, що ти його не підтримав. Його головна фобія – самотність. Аффени можуть бути хоробрими, смішними, впертими, але якщо ти лишив його самого вдома надовго, він тобі цього не пробачить. Це майже 4 кілограми самовпевненості, пильності та вірності в кудлатій шубці. Аффенпінчер не просто любить свого хозяїна, він ним одержимий. Третім у цих стосунках бути не дозволяється. Це пухнастий охоронець твоїх обіймів і особистого простору. І він дуже пильнує, аби цей простір ніхто не зайняв. Пулі – це угорська пастуша собака, яку легко сплутати з ходячим килимком. Її шерсть з дитинства звалюється в дреди, ніби регі-легенда серед собак. І це не просто для стилю, а щоб захищати тіло від негоди та зубів хижака. За археологічними даними, ці собаки існували ще за часів шумерської цивілізації. Це було приблизно 6 тисяч років тому. Тобто, коли люди тільки-но вигадували колесо, пулі вже пильнували їхніх овець і суворо дивилися на всіх, хто зайшов не туди. Ці собаки – справжні енерджайзери на чотирьох лапах. Вони обожнюють прогулянки, ігри і залишаються грайливими навіть на пенсії. Хоч виглядає як кучерявий клубочок, Пулі дуже розумна, активна та стійка. Вона обожнює працювати і терпіти не може сидіти без діла. Ідеально пасе худобу, дітей або тебе на кухні, якщо затримався з вечерею. Вони сильно прив'язуються до своєї родини і власника, тому їх не слід залишати на самоті. В Угорщині навіть є прислів'я «це не собака, це пулі». Шарпей – це порода, яку ти 100% помітиш у натовпу. Шарпей колись був справжнім робочим собакою. Сторож, пастух, захисник стад.
А ще професійний боєць. Але часи змінились, і тепер ці красені більше займаються тим, щоб валятися на дивані, притуляючись до свого господаря і виглядати як справжні аристократи з пачкою складок на шкірі. Шарпей родом із Китаю, і, здається, він виріс зібраним ансамблем порід, бо має спільні корені з тибетським мастифом та чау-чау. Генетики стверджують, що ця порода існує вже близько 3000 років. А це, між іншим, якщо б ваш собака був живим свідком історії і зміг би розповісти, як будували великі китайські стіни. Інше дослідження, проведене в 2004 році, показало, що шарпей належить до так званого першого кластера порід. Тобто їхній генотип найбільше схожий на генотип дикого вовка. Незважаючи на свою іграшкову зовнішність, цей пес не з тих, хто буде сидіти на руках, як плюшевий ведмедик. Це незалежні, замкнуті й не надто рухливі філософи в шкіряному халаті. Китайська чубата. Це собака, яка завжди виглядає так, ніби запізнилася на модний показ. Але все одно головна зірка. У неї є два варіанти стилю: голишна з гривою, тип пуховичок на мінімалках, і повністю пухнаста, пуховик у режимі «зима близько». Китайський чубатий собака з таємничим минулим і імператорськими замашками. За легендами, порода була при дворі династії Хань. Уяви, ця мила голопопа істота охороняла імператорські коштовності, а ще плавала з моряками і виконувала роль корабельного щуролова. Китайські чубаті обожнюють бути в центрі уваги, легко прив'язуються до людей, трохи драматичні, якщо не дати ласощі, будуть ображатись, але дуже ніжні й ласкаві. Вони не линяють, мають мега-індивідуальність і взагалі більше схожі на ельфів, ніж на звичайних псів. Азавак. Ці собаки не звикли сліпо слідувати вказівкам. Але якщо ви продемонструєте свою гідність і серйозність, він з радістю стане вашим вірним супутником. Хоча, швидше за все, він буде вважати вас лідером, поки ви не перестанете відповідати стандартам його аристократичних вимог. Азаваків світ вперше побачив завдяки кочівникам туарегам, що мешкають на південному заході пустелі Сахара. Ці собаки були для них не тільки друзями, а й універсальним робочим помічником. Охороняли житло від непроханих гостей, пильнували верблюдів і навіть допомагали добувати їжу. Історики припускають, що перші азаваки могли бігати по Африці ще 15 тисяч років тому.
Ще до того, як люди вигадали слово «собака». Заняття з азаваком – це як ходьба по канату. Якщо баланс бережеш, все буде чудово. Якщо ні, готуйся до показового виступу. Сильно тиснути на цю породу своїм авторитетом – це гарантована поразка. Азавак не просто пес, а справжній лідер і гордець. Він легко втратить до вас довіру після першого ж крику. Якщо азавак відчує вашу невпевненість, він або почне розважатися на ваш рахунок, або одразу перетвориться на великого боса, для якого ваші вимоги – це просто фоновий шум. А яка з цих пород вас здивувала найбільше? Напишіть коментар про найдивнішу породу собак. Я роблю список песиків інопланетян. І скоро буде друга частина, тож підпишись, щоб не пропустити. І не забудьте поставити вподобайку, бо ці собаки настільки рідкісні, що навіть YouTube може їх не знайти без вашої підтримки.